Ситуація на Бахмутському напрямку залишається дуже складною. Збройні сили України ведуть тяжкі бої за місто Соледар Донецької області та не збираються відступати.
Ситуація на фронті зараз напружена, тривають обстріли. Буває, стріляють просто так, дуже багато раз по плановим цілям відпрацьовують. Дуже багато раз летить куди бачить. Вони не так стріляють, як ми. Ми вищитуємо, чітко стараємося працювати. Чого тільки що дивися. Постріл!
За даними Генерального штабу Збройних сил України, якщо росіяни захоплять Соледар, то цей населений пункт стане першим здобутком окупантів від серпня 22-го року. Тактику, яку російська армія та ПВК Вагнера застосовують під Бахмутом і у Соледарі, Україна та Захід називають м'ясними хвилями. Тобто, як тільки Збройні сили України знищили одну колону погано озброєних окупантів, переважно зеків, її швидко змінює інша.
Постріл!
Також Україна та Захід називають Бахмут і Соледар незначними пунктами для подальшого перебігу бойових дій, адже їх захоплення не дасть Росії значних козирів у війні. Путін просто хоче щось захопити, аби продемонструвати своєму населенню хоча б якусь перемогу, бо зазнає поразки в інших регіонах України, пояснюють українські та західні військові експерти. І додають, українські сили успішно виконують стратегічно важливішу місію із виснаження окупаційних військ.
Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці.
Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо.
Від початку 2023 року Соледар на Донеччині став місцем найзапекліших боїв на Східному фронті. Це невелике до 11 тисяч жителів промислове місто на півночі Донецької області. За словами очільника Донецької ОВА Павла Кириленка, унаслідок бойових дій практично всю інфраструктуру Соледара знищено. Проте бої за це місто продовжуються, окупанти щодня зазнають великих втрат.